Читаю і розповідаю. Починаємо з розминки. Прочитай вірш разом із читалочкою. Одягну сьогодні зранку святкове вбрання, бо у мене нині свято, день народження. Прочитай текст, придумай свій заголовок. Найкращий день. Усе таки найкращий день – це день народження. Так думають усі хлопчики і дівчатка. У цьому ще раз переконався Сергійко. Сьогодні Сергійкові сім років. На святковий обід прийшли його друзі. Кожен по привітав іменинника і вручив, і вручив подарунок. Стасик подарував машинку, Василько блакитний літачок, Костик конструктор, Владик альбом і кольорові олівці. Глянув Сергійко на Мар'янку і радісно забилося серце. Дівчинка тримала коробочку з маленьким кошеням. Живий подарунок! Вітаю тебе, Сергійку, сказала Мар'янка.
Сьогодні в тебе стане на одного друга більше. Дуже дякую, сказав хлопчик і, і притис до грудей пухкенький живий клубочок. Марія Бабенко. Запитання і завдання для уважного читача. Перше запитання. Скільки друзів прийшло привітати Сергійка? А друзів прийшло привітати Сергійка о п'ятеро друзів. Друге запитання. Прочитай, хто що подарував. Прочитай, хто що подарував. Стасик подарував машинку. Василько блакитний літачок. Костик конструктор. Владик альбом і кольорові олівці, а Мар'янка котика. Друге, третє запитання. Хто став новим другом Сергійка? Новим другом Сергій... Новим другом Сергійка стало кошеня. Розглянь малюнок, назви і імена дітей, кого художник забув намалювати. Тут є Владик, Василь, Василько, І Стасик, і Мар'янка. Тут нема Костика. От. Це Владик, це Стасик, о, а це Василько, а це Мар'янка. Але тут нема Костика. Розкажи, як ти святкуєш свій день народження. Е, До мене приходять друзі, і ми їмо піцу. І ще ми граємо в різні ігри.